Привіт, продажі Renault Scenic, Grand Scenic точніше, дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, сто сімдесят п'ять тисяч оригінально перевіреного пробігу, кузов весь в рідній фарбі, в комплектації Limited, в хорошому технічному і візуальному стані, на сімнадцяти легкосплавних колесах на літній резині, крутому такому кольорі, сіра миш, самий найкращий колір, я рахую, практичний і дуже гарний, як для мене. Лінзована оптика, омивачі фар, денні ходові вогні, протитуманні фари, кузов без сколів, м'ятин, царапин, капот, бампер, зверніть увагу, все в гарному стані, скло без тріщин, датчик світла, датчик дощу. Ось він код, фіксуйте собі, також вся сервісна історія присутня, дивіться відео до кінця, все я вам буду поступово показувати. Такі у нас чорні накладки на дзеркалах, комплектація Limited, безключовий доступ, по цій стороні так само дивимося уважно, все рівненько, гарненько, ніяких ушкоджень по кузову нема. Позаду має парктроніки, фаркоп, розетку, оптика ціленька, неушкоджена, заднє скло з підігрівом. Тут так само все у нас добре. Кузова оцинковані, ніколи не будуть вам ржавіти. Цим Renault у нас славиться. Також своїми надійними двигунами. Тут у нас один і п'ять дизель К дев'ять К. Легендарний мотор, можна так сказати. Зараз перевіримо автомобіль товщиноміром. Ось такий у нас професійний прибор Profiline. Зараз почнемо перевірку. Кузов весь в рідній фарбі, ще раз повторюсь. Крила в сценіках пластикові. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Тут у нас немає панорами. Дуже такий класний, крутий колір. Практичний, не так часто потрібно мити, як чорний. І класно так виглядає сучасно. Сіра миш чи мокрий асфальт, як кому зручніше називати. Зараз покажу комплектацію всередині. Такі маємо дві ключ-карти. Дзеркало у нас складається, підігрівається. Ось такий у нас класний в темному виконанні салончик на тканині. Потолок не прокурений, не протертий, все гарно, чистенько, охайно. Сидіння у нас не перешивались, так само не просижені, не протерті, мають підігрів, повний електропакет по вікнах, дзеркалах. Ось така у нас дверна карта, пороги з накладкою Limited, щоб не забували, що у нас така комплектація. Шкіряне мультифункціональне кермо, так само в гарному стані. Управління підсвіткою, антизаносом, система старт-стоп, механічна коробка передач, шестиступенева система запуску двигуна без ключа, двозонний клімат-контроль, ем пе три плеєр, така приборна панель з навігацією, сто сімдесят п'ять тисяч пробігу, електроручник, джойстик, щоб керувати цією навігацією, підлокітник так само в гарному стані.
Великий місткий пасажирське сидіння. Так класно зроблено. Така у нас дверна карта, торпеда. Нічого не знищено, не зацарапано. Такий збережений стан салону, можна сказати. Круїз-контроль також присутній. Так, просить нас ключ-карту сюди вставляємо. Тоді заведемо. Також розетка тут присутня. І підстаканечки. Так, ось так воно у нас від'їжджає в сценіках. Підлокітник можна собі керувати, як вам буде зручніше. Ось так автомобіль заводиться, все чітко, гарно, рівно працює. Також автомобіль повністю обслужений, замінено масло, фільтра, повний комплект ГРМ, ремінь, помпа і так далі. Тобто вже нічого не потрібно робити. Тільки зареєструвати і кататися. Навігація з українськими картами присутня. Кожна кнопочка ціленька, нічого не витерто, не затерто. Підрульові ліпістки для керування телефоном, радіо, скидати звук, додати звук, приймати виклики, автозатемнення дзеркала, датчик світла, датчик дощу, тут у нас мікрофончик, дзеркальця, щоб бачити всіх пасажирів. Автомобіль у нас семимісний. Зараз перейдемо до заднього ряду, все вам продемонструю. Ось такий у нас великий просторний задній ряд. У нас присутні сонцезахисні шторки, такий стан дверної карти, сидіння, система кріплення Isofix присутня так само. Тут у нас третій ряд сидінь, тут я положив поличку, щоб не заважало. Ось так у нас все відкидається. Раз, два, і можна залізти на третій ряд. І також ці сидіння відчеплюються і утворюється дуже багато місця, якщо потрібно використовувати автомобіль як щось для того, щоб щось перевезти. Також столики присутні, такі карманчики. В підлозі у нас такі тайнички, щось зложити їжу чи взуття десь, як їдете в дальню дорогу. Також ці сидіння, третій ряд складаються, собі поличку чіпляєте, якщо воно вам не потрібний третій ряд. Ось такий у нас потолочок з цього ракурсу показую. Нічого не затерто, все чистенько. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Кермо, зверніть увагу, шкіряне, не протерте. Кожна кнопочка ціленька, все гарно вечором підсвічується. Така хороша, приємна атмосфера автомобіля. Зараз перейдемо до багажного відділення. Переходимо до багажного відділення. Позаду маємо парктроніки, розетку, фаркопчик. Фаркоп так само можна зняти, якщо він вам не потрібний. Така у нас ніша присутня.
Такий стан сидінь третього ряду, також підлокітники для них присутні. Вони складаються ось так запросто раз. Однією рукою все можна робити. Собі шторочку чіпляєте. Такий великий просторний багажник. Також можна ті сидіння забрати і утвориться ще більше місця. Все оббито велюром, підсвіточка тут є, бокові такі органайзери. Така універсальна гарна машинка для великої сім'ї або для того, хто любить великі просторні салони в автомобілях. І не тільки, і надійність, і дизайн, і комфорт, і дешеве обслуговування. Шторки забираються, якщо не потрібні. Така корисна функція. Також вікна приламіновані заводським напилом, щоб не нагрівався і не вигоряв салон швидко. Також додатково вже собі можна затонувати. Бо в Європі, як всі знають, автомобілі не можна тонувати. Підігрів пасажирського сидіння так само присутній. Ось такий стан сидінь. Все охайно, чистенько. Великий бардачок. Зараз покажу вам всю документацію по обслуговуванню. Тут у нас п'ятнадцятий рік, він код. Собі фіксуйте. Багато різних книжечок, інструкцій, виписок зі сервісу. Це вже не буду затягувати відео, щоб не показувати. Щоб кожну бумажку, якщо буде когось вже конкретно цікавити автомобіль, можу окремо вислати вам на Viber, чи Telegram, чи WhatsApp, куди скажете. Усі відмітки про обслуговування. Автомобіль гарно своєчасно обслуговувався. Також додатково кажу, повторяю, що вже тут в Україні на місці замінив комплект ГРМ, помпу, масла, фільтра. Автомобіль вже готовий до повного експлуатування. Це різні інструкції. Якщо буде цікавити, окремо скину кожну фотографію сторінки. Зараз заведу двигун, покажу вам підкапотний простір. Ось так у нас виглядає підкапотний простір. Все ціленько, нічого не кручено, не верчено, корозії немає. Болтики всі ціленькі, крила саме все ціло. Фари оригінальні п'ятнадцятий рік. Саме тут п'ятнадцятий рік. Мотору потікань, запотівань нічого немає. К дев'ять К, який стоїть на Меганах, на багатьох інших автомобілях, Кашкаях. В дуже багатьох моделях він використовується. Економний, надійний, дешевий обслуговуванні двигун. Ніяких проблем ніколи з ним немає.
Зараз автомобіль у нас заведений, працюють денні ходові вогні. Так, покажу ще раз вам його зовні. Нагадаю, сто сімдесят п'ять тисяч пробігу, кузов весь в рідній фарбі, комплектації Limited, розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік, також вже обслужений. Ось такий зовнішній стан, ніяких м'ятин, царапин немає. Кузов весь в рідній фарбі, ще раз повторюсь. Має парктроніки, фаркоп, розетку, сім місць. Хороша така комплектація і класний колір. І свіжий рік, і пробіг, дуже багато плюсів в даному автомобілі. Тож, кого цікавить, телефонуйте, можемо доставити його до вас під дім або приїжджайте на огляд, тест-драйв, місто Радивилів, Рівненська область. Зараз зробимо невеличкий тест-драйв вам для відео. Ось такий у нас автомобіль в їзді, комфортна посадка, гарна оглядовість, автозатемнення дзеркала, підігрів складання, регулювання дзеркал, великий просторний салон, сидіння з підігрівом, клімат-контроль, круїз-контроль, навігація, Bluetooth, все є для комфортної їзди цим автомобілем. Тож, кого цікавить, приїжджайте на тест-драйв, огляд. Нагадаю, це Renault Scenic, п'ятнадцятий рік, сто сімдесят п'ять тисяч пробігу, один і п'ять дизель, К дев'ять К. На механічній коробці передач шестиступенева. В хорошій комплектації, в рідній фарбі, вже розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також підписуйтесь на YouTube канал, Viber, Instagram. Посилання залишу в описі під відео, там знайдете фотографії, опис і ціну. Якщо буде цікавити, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Зараз дуже часто така функція у нас використовується. Тож всім дякую за увагу, до зустрічі!